Привіт! Сьогодні у відео будуть актуальні методи взлому меседжеру Telegram, перехват SMS, взлом через пошту, фішинг, соціальна інженерія та заволодіння юзер-токеном профілю. Як дізнатись, чи не читають твої листування прямо зараз? Існує широко поширена помилка, що Telegram не може бути зламаний, повідомлення в ньому не можуть бути прочитані, а користувач може бути повністю анонімний. Вимушений розчарувати. Та тільки в цьому відео я розповім про 5 дієвих та актуальних методів злому Telegram-аккаунта, що дозволять отримати доступ до всіх твоїх повідомлень, чатів, фото та відео. І так, ми підібрались до першого методу, який здебільшого використовують правоохоронці або спецслужби. Перехоплення смс-повідомлення. Для цієї мети вони можуть безпосередньо відвідати вашого оператора стільникового зв'язку та клонувати вашу сім-карту, що надасть змогу користуватись номером на рівні власника, або встановити фейкову базову станцію, тим самим прийняти те заповітне повідомлення для входу до вашого телеграму. Щодо самої базової станції, то це спеціальний апаратно-технічний комплекс,
Да ну нахуй!
який встановлюється між вами та вишкою вашого оператора, в результаті чого фейкова станція працює як фільтр та може перехопити повідомлення, яке мало прийти вам на телефон. Але поглиблюватись в специфіку саме цього методу ми не будемо, адже звичайні люди не мають технічної можливості використовувати або протидіяти напряму такому методу. Якщо ж ви задались все ж таки питанням, як протидіяти такому методу, то першим та головним кроком буде встановлення двоетапної перевірки в налаштуваннях меседжера. Будьте обережні та використовуйте новий пароль, який до цього ніде не вказувався, будь то банкінг, соцмережі або якісь сайти. Адже здебільшого сайти піддаються регулярним хакерським атакам, а ваші паролі витікають в загальний доступ. Про пароль до банкінгу взагалі не бачу сенсу розповідати. Навіть якщо хтось перехопить смс з кодом для авторизації, виникне необхідність введення паролю двоетапної перевірки, що не дасть змогу отримати доступ до ваших листувань. Наступним методом злому являється доступ через електронну поштову скриньку. Цей метод актуальний для тих, хто вказував свою електронну поштову скриньку під час реєстрації аккаунту або вже під час використання меседжеру. Він тісно пов'язаний з попереднім та в якійсь мірі доповнює його, адже отримавши доступ до електронної пошти, яка прив'язана до меседжеру, можливо скинути пароль двоетапної перевірки. Доступ до самої ж пошти можна отримати як зі злитих баз даних, так і перехопивши те ж саме смс-повідомлення. Саме тому, якщо у вас основна поштова скринька Gmail, раджу використовувати іншу скриньку, на кшталт ProtonMail. Вона являється не менш безпечною, в налаштуваннях якої присутні багато рівнів та методів захисту. На мою думку, розглянути захист електронної пошти потрібно в окремому відео, адже вона являється коренем всієї нашої інтернет-діяльності, захист якої потребує особливої уваги, адже ми її вказуємо при реєстрації в соціальних мережах, меседжерах, сайтах та платформах.
Наступним та, мабуть, найпоширенішим сьогодні є взлом за допомогою фішингу. Що таке фішинг, я розповів в попередньому відео. Тепер щодо методу самого взлому. На твій аккаунт приходить повідомлення від знайомої тобі людини або незнайомої. Це взагалі не важливо. В самому повідомленні пишеться, що тебе дуже просять проголосувати на якомусь ресурсі про будь-що, від рейтингу автомобілів до рейтингу політиків. Це не має жодного значення. Головне, що для зарахування твого голосу потрібно авторизуватись за допомогою меседжеру, а саме ввести номер телефону, після чого з'явиться вікно для введення коду підтвердження. Очікуючи код, паралельно хакерське програмне забезпечення намагається авторизуватись до твого аккаунту, про що ти навіть не здогадуєшся. В результаті чого тобі приходить код з цифрами. Не звертаючи увагу, ти вводиш код на сторонньому ресурсі, та через декілька хвилин тебе викидує з твоєї ж сесії меседжеру, і ти більше не можеш зайти в свій аккаунт. А в цей час зловмисники надсилають кругу твого спілкування повідомлення про прохання коштів або такі ж самі повідомлення, на яке повівся ти. Чому це сталося? Адже ти був впевнений, що тобі написав твій знайомий. Слід бути обізнаним та обачним, про що ми розповідаємо у кожному своєму відео. Враховуючи те, що сьогодні це найпоширеніший метод взлому, раджу поділитись цим відео з близькими, адже кожен заслуговує на те, щоб бути в безпеці. Слід розглянути метод взлому за допомогою соціальної інженерії. Він буде доволі обширним, але при цьому наглядним, з конкретними прикладами, аби ти зміг вивчити корінь проблематики. Адже знаючи який, незважаючи на певні відмінності, ти завжди зможеш розпізнати атаку на свій обліковий запис. Незважаючи на деталі, наведені мною компанії та додатки не є вичерпними та стосуються кожного. Просто зручніше пояснити на реальних подіях. Перейдемо до детального розбору вчинення злочину відносно вашого телеграм-аккаунту. В момент вчинення злочину на ваш номер оператора мобільного зв'язку lifecell телефонує невідома особа чоловічої або жіночої статі, що працює в кол-центрі або, як прийнято говорити, офісі, яка представляється оператором lifecell та пропонує вам підключення одних з послуг на вибір. Зазвичай це 300 хвилин на дзвінки інших мобільних операторів або додаткову кількість мегабайт мобільного інтернету. Зазначену акцію пояснюють скрутною ситуацію в Україні через військову агресію РФ. У зв'язку з чим своїм користувачам зловмисники дарують таку акційну пропозицію, підключаючи психологію. Кожна людина хоче щось отримати безкоштовно, і у цих діях ви не підозрюєте якийсь шахрайський умисел. Ви думаєте, що з виду нічого такого страшного не станеться. Коли ви вибираєте один із запропонованих бонусів, злочинець повідомляє, що на ваш номер телефону прийде смс-повідомлення з кодом, що складається з цифр, які потрібно буде повідомити, та через декілька секунд приходить смс-повідомлення від BIP SMS з кодом, який ви диктуєте правопорушнику, не дивлячись, що це за смс-повідомлення, його вміст та звідки воно вам надійшло. Після чого зловмисник створює на ваш номер телефону обліковий запис у додатку BIP SMS, який за функціоналом схожий на Мій Київстар та інші застосунки операторів мобільного зв'язку, що дозволяють приймати SMS в самому застосунку. В результаті чого зловмисники користуються першим методом взлому, про який я розповів. Є питання, що таке BIB-SMS та чому за допомогою нього у вас крадуть телеграм-аккаунт? Хочу вас розчарувати, але це не BIB-SMS краде ваш аккаунт в телеграмі, а ваша неуважність та поспіх сприяють цьому.
Вот это поворот!
Метод захисту від такого способу надзвичайно простий. Завантаж собі на телефон превентивно додаток від свого оператора та зареєструйся в ньому. Обов'язково встанови пароль двоетапної перевірки. Будучи вже обізнаним, уважно читайте повідомлення та не ведіться на безкоштовні бонуси. Головне, будьте підписані на наш канал та не пропускайте відео. Таку інформацію ви не знайдете ніде на просторах інтернету. Ці кроки протоптані нами особисто з метою інформування вас. Останній з оглянутих методів є актуальним для тих, хто полюбляє використовувати десктопну версію Телеграма, тобто встановлений додаток на твоєму комп'ютері. Для таких любителів на сьогодні існує додаткових дві загрози. Слід розуміти, що якщо авторизуватись в своєму аккаунті за допомогою десктопної версії, то в файлах комп'ютера створюється так званий токен. Він дозволяє запам'ятати авторизованого користувача, в результаті чого при кожному ввімкненні комп'ютера вам не потрібно заново все вводити, а ваш Telegram завжди під руками. Перший метод являється фізичним, тобто злодієві потрібно отримати фізичний доступ до твого ПК на декілька хвилин та скопіювати конкретний файлик собі на флешку. Потім цей файлик він помістить таку ж теку на своєму хакерському комп'ютері, що дозволить при відкритті додатку Telegram отримати доступ до твоєї сесії. Уявляєш, в такому випадку не потрібно вводити ні паролю, ні код двохфакторної автентифікації, взагалі нічого. Ця особа буде мати повний доступ до твоїх даних, але є одне але. В такому випадку хакер не може бути авторизований одночасно з власником аккаунту. Якщо ж власник зайде у свій Telegram під час того, як там сидить хакер, то останнього просто викине з сесії і він більше не зможе туди повернутись. Другий же метод передбачає зараження твого пристрою вірусом, так званим стілером. Його задача викрадати дані та файли з твого ПК. Методи зараження можуть бути абсолютно різні. Вони обмежуються виключно фантазією хакера, але ціль зрозуміла – викрасти той самий токен, про який я розповів. Щодо методу захисту, то перш за все потрібно обмежувати доступ до свого ПК стороннім людям, встановити пароль захисту на ньому чи взагалі закриптувати всю систему, що не дасть змоги фізично скопіювати будь-що з твого ПК. Аби захиститись від вірусу, раджу переглянути наше відео про обов'язкові програми та додатки на твоєму ПК. Там ми розповіли, яким антивірусом та програмами краще користуватись. Як я обіцяв, розповім, як можна дізнатись, чи присутній в твоєму аккаунті ще хтось окрім тебе. Перш за все, потрібно зайти в налаштування додатку та переглянути розділ «Пристрої». Там будуть відображені всі пристрої, на яких авторизований твій аккаунт. Якщо ж ти зайшов та виявив невідомий тобі пристрій, просто натисни на нього і тобі покажуть ідентифікатори цього пристрою, включаючи IP-адресу.
Зафіксуй цю інформацію скріншотом, аби потім міг звернутись до правоохоронців, після чого просто натисни кнопку "Завершити сеанс" внизу екрана та одразу йди в розділ безпеки з метою заміни або встановлення паролю двоетапної перевірки. Таким чином, ми розглянули 5 найактуальніших методів злому меседжеру Telegram. Не забудь підписатись на канал та поставити лайк. Якщо ж ти хотів би дізнатись схожу інформацію про будь-яку соціальну мережу або меседжер, просто напиши про це в коментарях. Ми обов'язково відреагуємо на це. Можливо, в інших відео ми вже розповіли про те, що тебе цікавить. Тому дивись інші відео, це обов'язково стане у нагоді. Звичайно, вірю, що не тобі, але все ж таки, обізнаність в актуальності ніколи не буде зайва. До зустрічі у нових відео.